Так, що я ще хотів сказати? Я ще хотів сказати, що вчора мені прислали переписку якоїсь Марії, до якої звернувся <laughs> ніби я. Ну, тобто зробили, е, зробили мій такий, е, мою сторінку, чи як. Я не знаю, де, де то, де то вони переписувалися, але прислали мені скріншоти, розумієте? Ой-ой-ой. Ну, менше з тим. Досить того, просять у неї, е, ну, якби від мого імені, звертаються, знаєте, просять, ми там їдемо десь кудись до лікарні, нам треба п'ятсот гривень. Ну, і жінка каже, добре, отче, нема питань, але я вас прошу молитися за, за родину, там називає імена. Я собі думаю, слухай, я сумніваюся глибоко, що її написав священик. Її написав якийсь шулер. А й до нього звертаються як до отця, щоб він молився за родину. Я собі думаю, як, як оце, оцей непотріб, розумієш, буде з цього виходити? Чи він скаже, а, то пусте. Друже, не пусте. Тебе просять як священника про молитву, ти від імені священника звертаєшся, ти обманюєш не людей, а Бога. Це в діяннях апостолів написано про Ананію, який продав поле і частину грошей десь там при... так, лишив. І Павло апостол каже, Ананія, чому то злий дух засмутив твоє серце? Ти ображаєш, ти обманув не людей, а Бога. І що сталося з Ананієм? Він умер. Прямо перед Петром умер, впав і все. Ну, це ж його поле, розумієте? Він його продав. Він міг дати там один динарій з того поля. Ну, я не знаю, які там були мірки тоді. Ну, міг дати. А міг дати все, міг дати половину. Це ж його поле, правильно? Але знаєте, в чому річ? Він пообіцяв, що дасть усе. Пообіцяв Богові. Я продам поле і віддам гроші на Боже. Як вже так сказав, проговори це. І як ти кажеш, тобі кажуть помолитися за родину, бо ти звертаєшся як священник. Священник, який має Божу повноту Духа Святого. Ти звертаєшся і просиш гроші.
То вже служи як священник. А відповідати будеш перед Богом, так як обманув не людей, а Бога. І смерть тебе чекає. І чекає смерть, як правило, несподівана. Звісно ж, він мене не слухає. Добре, що від мого імені пише. Але представте собі рівень цинізму, що? Потім він каже, ну шкода, що я не знайшов тої переписки, е, що завтра я вам рано передзвоню, і на рано дзвонить, ну, пише знову їй десь там, де вони переписуються, я не знаю, чи то в меседжері, чи де. Переписує і знов пише і каже, я цей, я... А, Марія Федишин, точно. І він на другий день пише, я не йшов. І він на другий день пише і каже, так, але перекиньте рівно п'ятсот, та-та-та-та-та. Це дурне. Е... Добре, дякую, щиро хлопці подякують вам за допомогу і передають вам вітання. Пише він якби від імені, що військові йому передають вітання. І ця Марія пише, маю свого племінника пораненого вже п'ять місяців у Києві в лікарні. Моліться, отче, за його здоров'я. Завтра е, звати Володимир, е, хай Господь Бог і добрі люди допоможуть вам у благих діяннях. Розумієте? Вони людину дурять, а людина пише щирі слова. Я вже собі Володимира, правда, виписав, я буду за нього молитися. Я буду, бо вона скористалася моїм іменем і зверталася як до мене. Тому, дорогенька Марія, я вас почув, але шулери свої получать. А цей пише преподобний, я буду молитися за вас і вашу родину, хай Бог благословить і оберігає його. Бачите? Так, тут він пише дуже потрібні речі наші. Згоріли, я пізніше вам відео перекину, я приїду додому і перейду, і поверну вам. Е, і поверну вам. Ну, тобто, вон, е, цей шулер пише, щоб якби зичив, хоче позичити гроші, так? Ну, так, від мого імені. Ви мені позичите п'ятсот гривень, а я прийду додому, вам віддам. Типу, я не бідний, я віддам. І от, <clears throat> і потім він пише, пані Марія, нас трохи обстріляли вчора, і ми багато потратили гроші на ліки. Їх обстріляли, і вони зразу на ліки гроші потратили, розумієте? Цікаво, на передовій там аптеки працюють, так? Ні, ну це ж, це ж треба, а люди ще це слухають, як, що не, не розумієте, як вас обстріляли, потратили гроші на ліки.
Поранили капелана. Ну ти скажи, як його звати, того капелана. Мушу вас просити дев'ятсот гривень на бензин позичити. Мені буду вдячний, дуже вам дуже потрібно, речі наші згоріли, я пізніше вам відео перекину. Я їду додому і прошу, і піду додому і поверну вам гроші. Вже жінка пише, що, отче, вибачте, але я третій рік сиджу вдома, живемо на дві пенсії, від дітей не беремо. Стьопа по два рази у лікарні не ходячий, ліки, памперси забирають усе. Крім того, щомісяця підтримуємо армію, бо в селі збирають і лікуємо всіма силами племінника в Києві. Той теж неходячий, вже вісім операцій переніс. Так що вибачте і розумійте мене правильно. Ну, ну ти подивися. Ви розумієте, в людини проблема, і вона, і вона йому перевела тих п'ятсот гривень. А ця зараза, перепрошую, на другий день каже, давай ще дев'ятсот. І ця жінка має думати, що це я такий, бо це він пише від мого імені. Господи Боже, я в Твої руки віддаю це чудо. Роби з ним, що хочеш. Я на нього зла не маю, прощаю йому все, а ти, Господи, з ним розберися. Все, тобі геть віддаю. Покарай його прилюдно, щоб люди виділи. І такі, розумієте, і кажу, і пояснюю, і прошу всіх, хто мене дивиться. Я ніколи ні до кого не звертаюся за якимось проханням, крім тих людей, яких я знаю особисто. Особисто. І якщо мені щось треба, я не пишу у, у меседжері. Я дзвоню. Люди мене пізнають по голосі. <clears throat> Я не пишу нікуди. Я, по-перше, не маю часу сидіти і писати там. Взяв, подзвонив і все. У мене нема такого, щоб я десь поїхав і мені треба п'ятсот гривень. Нема в мене такого. Я просто нікуди не їду. У мене постійно повний бак бензину і постійно в мене налічка є, коли ми десь їдемо, щось купляти, десь відправляти і так далі. Бо тому що це та інакше не буває. Як я поїхав до хлопців, він має гроші на бензин. Ну, теж могли б сте подумати.
Ще раз кажу, провіряйте. Мені теж там чоловік написав: отець, тут звертаюся, хочу вас уточнити, ви в мене грошей просили? <laughs> Я кажу, ні. Ну, але добре, що хоч стало розуму написати мені. Бо каже, в Тіктоці написали мені, я навіть, я навіть не вмію тим Тіктоком по-чесному користуватися. Я колись там був зареєструвався, потім прийшов, удалив свій аккаунт, все. Я, по-перше, то, то таке, дивіться, одно за другим кінця краю нема. Ну, просто з'їдає час. І, і мені то не потрібно. Так, десь там мої відео викладають, воно там гуляє. Але я там не, не участвую. Я є у Фейсбуці, і я в Фейсбуці нічого не пишу. Я максимум, що там волонтери викладають чисту інформацію, що, що відвезли, що, що куди відправили, кому, кому передали. Все, крапка. Максимум ще можу е, якесь оголошення написати, коли служба Божа. Все. Це Фейсбук. І вибачайте, бо я там більше як тисяча людей в черзі на, на друзя, мене більше вже не приймає, п'ять тисяч друзів, воно вже більше не приймає. Е, все. Я ніде нічого не пишу. Моє діло молитися. І ще раз кажу, всі, хто десь там чує, що десь написано, що отець Василь там збирає, він ж карточку свою дає. Він ж дає свою карточку. Що ви не бачите, що карточка не моя, що тяжко перевірити, ті, хто мене дивиться. Кожен раз, коли йде е, чи проповідь, чи що-небудь, йдуть тут реквізити. Одна жінка каже, вони так скоро біжуть, я не встигаю записати. Та паузу нажміть. Нажміть паузу, воно стане. Перепишете, нажмете, воно поїде далі. Є реквізити, конкретно вже відкрив спеціально і в Монобанку, і в А-банку, і тому, і Приватбанку. Як вам зручно. В самих таких популярних, та, банках. І бачить, що карточка не моя, і переводить гроші. Ну мені шкода вас. Ваших грошей мені не шкода. Це і ваша плата, розумієте, за, за... Ну як? Ну чому не уточнити? Ну так мені отець написав. Та хоч Папа Римський би тобі написав. Як мені владика напише, Василю, позич мені п'ятсот гривень, я по-любому йому подзвоню. Ну як я би просто цей був?
Певно, що я би позвонив, що Владику, чекайте, може треба під'їхати, може щось допомогти. Що значить позичити п'ятсот гривень? Чи би мені, наприклад, хтось із моїх друзів нас сказав, отець, позич мені, написав би мені, да? Позич мені там тисячу гривень, я тобі через три дні віддам. Я би позвонив, що, що сталося, що треба, їду, помагаю. Що значить позич? Просто так, на темно чи що? Треба провіряти людей і себе дисциплінувати. Замість того, щоб пожаліти Марію, ще її взяв, висварив її. Вона з повагою до мене <laughs> віднеслася і послухала, що я кажу. Тому кажу, не слухайте. Ви мене можете слухати, коли ви мене бачите, що це я говорю. А написати може, хто хоче. Бог учить, треба живого спілкування. А то привикли до цих меседжерів, позалазили туди, маєте плату за це. Замість того, щоб подзвонити. Марія Федишівна чудесна людина, вона постійно жертвує, допомагає, розумієте, а чуєте, яка біда коло них. І, як, як правило, оці шахраї розраховують на порядних людей, на порядних людей. Так. Ой.